Вітаю! Давайте зробимо комбінацію, яка буде складатися з різкого руху і з плавного руху. Різкий рух – це удари горизонтальні. Ось як вони виглядають. Горизонтальні удари паралельно підлозі. І з пластичних рухів ми візьмемо вісімку. Нагадую, як вона виглядає. Ось таким чином. Для цієї комбінації нам буде потрібна тільки половина вісімки. Тобто не повна на одну сторону, іншу сторону, а тільки її половинка. Ось така половинка. Причому пропоную зробити цю половинку не на рівних колінах, як ми з вами звикли, а трошечки коліно пом'якшити, коли ми робимо половинку вісімки. Це дозволить вам стегно вивести далі, і буде більш цікавий ефект за рахунок того, що під час згинання коліна, ось, в мене змінюється рівень стегна, і потім я його піднімаю. Зараз показую, як виглядає наша комбінація. Ми робимо половинку вісімки на одну сторону, вертаємося на ногу і робимо удар. Потім робимо половинку вісімки на іншу сторону, вертаємося і робимо удар. Ми починаємо виконання комбінації з вісімки. Зараз моя опорна нога, на якій є вага, це ліва нога. Ось. Я під час виконання половинки вісімки переношу вагу на праву ногу, потім закінчую робити половинку вісімки і вертаюсь на ту ногу, з якої я почала комбінацію. Так само на відтяжку. Обов'язково під час виконання цієї комбінації максимальні відтяжки і під час вісімки, і під час удару. Я повернулася після вісімки на вихідну ногу, і з цієї ноги я роблю удар. Ось моя нога вже готова робити крок і горизонтальний удар. Ось. Під час виконання горизонтального удару ваша вага переноситься на опорну ногу, це вже інша нога, і нога, в даному випадку ліва, вже вільна, і я можу робити на неї половинку вісімки. Ось. Роблю половинку вісімки, вертаюсь на праву ногу, і з цієї ноги вже роблю удар горизонтальний на ліву ногу. Під час виконання горизонтального удару вага переноситься. Тобто ми робимо половинку вісімки, вертаємося вагою на ту ногу, з якої починали, а під час горизонтального удару в нас вага переноситься на іншу ногу. І вивільняється нога для виконання вісімки на іншу сторону.
І слідкуйте за тим, щоб під час виконання вісімки ви максимально робили відтяжку стегном, щоб ваша вісімка була максимально об'ємна. Потім ви повертаєтесь на опорну ногу, у вас коліно вирівнюється, і потім ви робите удар горизонтальний. Знову доведеться зігнути коліна і потім їх розігнути. Ось я вийшла на праву ногу на рівне коліно. Тепер я роблю вісімку, особливо ось це коліно я згинаю, повертаюся і потім роблю удар. Вага під час ударів переноситься. Давайте тепер зробимо це під музику. Темп буде не дуже швидкий. Ми будемо чути тут удари. На кожний з цих удар ми починаємо робити новий рух. Трошечки голосніше. Удар. Вісімка. Вісімка. Сподіваюся, що у вас вийшло. Дивіться, ще декілька порад. Слідкуйте за тим, що удари горизонтальні, вони в нас виконуються таким чином, що дві кісточки і два плеча дивляться на глядача. Під час виконання вісімки нам треба максимально скрутити нижню частину. Тобто ми комбінуємо положення нашого тіла в горизонтальних ударах анфас прямо на глядача, і під час виконання вісімки ми максимально скручуємо нижню частину, намагаємося верхню частину тримати статично.
Скручуємо нижню частину і потім повертаємося анфас для виконання горизонтальних ударів. І, можливо, ви ще побачили під час виконання цієї комбінації, що я трохи прикрашаю її роботою долонями вверх і вниз. Тому що коли руки вже занадто статичні, комбінація якась така трошки нежива і хочеться її прикрасити. Тому можете цим теж скористатися. І коли ви відчуваєте, що щось пауза дуже затягнулася, можна просто поміняти положення долоней, їх або перевернути вверх, або вниз. Бажаю успіху!